Середа, 1 травня, підбиваємо підсумки екватора робочого тижня у програмі «Цей день». У студії Михайло Бистров. На початку говоримо про такі події. У пам'ять про полеглих випускників.
Всі вони є гідні сини нашої держави.
Чотири меморіальні дошки відкрили сьогодні в Криворізькій гімназії номер 52. Пенсії для ВПО.
Буде складено документ і посвідчено, що особа є живою на сьогоднішній день.
Переселенці, які не пройшли ідентифікацію в пенсійному фонді, зможуть зробити це зараз. Шукають господарів для хвостатих.
Алабаї, і вівчари, і недавно був лабрадор, вже йому знайшли родину.
Третина підопічних Центру поводження з тваринами – породисті собаки. У пам'ять про полеглих на війні випускників на фасаді Криворізької гімназії номер 52 «Діалог» сьогодні відкрили чотири меморіальні дошки. На них імена Василя Печерського, Романа Осипенка, Дмитра Деймата, Олександра Вражі. Віддати шану героїчним землякам зібралися рідні, друзі, побратими, педагоги та учні гімназії. Ці четверо криворізьких захисників навчалися у Криворізькій гімназії номер 52. Вони залишали навчальні класи у різні роки, але сьогодні, на жаль, всі четверо разом на меморіальних дошках.
Сьогодні на території нашого закладу відкрито ще 4 меморіальні дошки. До цього була відкрита одна основі Олегу. Сьогодні приєдналися Вража Олександр, Осипенко Роман, Печерський Василь і Неймат Дмитро. Деяких хлопців знала особисто, тому сьогодні дуже боляче і важко, як і всім рідним і близьким, відчувати цю втрату. Але я впевнена навіть тих хлопців, яких не знала, що всі вони є гідні сини нашої держави.
Мужні криворіжці в мирний час працювали, будували родини, мріяли. Але повномасштабна війна змінила долі кожного. Вони взяли до рук зброю та стали на захист України.
Він ні секунди не сумнівався, відразу взявся за зброю, пішов захищати нашу країну, наших дітей, тому що він казав, хто як не я. Він дуже сподівався, що наш старший син не піде на війну, але в мене старший син також на війні, тому що він теж вважає, що це його обов'язок захищати нашу країну.
Право відкрити меморіальні дошки було надано рідним захисників.
Прийду на Дуже вдячна долі і Богу, що я б змогла хоч трошки на такий короткий час бути його матір'ю. Герої не вмирають.
Василь Печерський, Роман Осипенко, Дмитро Деймат, Олександр Вража. Тепер навіки залишаться на граніті та в серцях людей.
Їхня мужність, жертовність і безмежна любов до батьківщини назавжди залишиться у наших серцях. Вони не просто наші учні-випускники, вони наші герої, вони наша гордість, які відстоювали право нашої держави жити вільно і незалежно. Ми пам'ятаємо кожне обличчя, кожну посмішку і кожен день, проведений разом з нами у стінах закладу.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день. З 1 квітня в Україні завершився термін проходження ідентифікації внутрішньо переміщених осіб для отримання пенсій. Тих, хто не пройшов таку процедуру, чекають в пенсійному фонді.
Механізм періодичного проходження ідентифікації для отримання пенсії внутрішньо переміщеними особами Кабмін започаткував у 2014 році. На період пандемії така процедура була скасована. Торік прийняті урядом зміни визначили кінцевий термін проведення ідентифікації.
Такі особи, які не пройшли цю ідентифікацію по 31 березня 2024 року, в квітні місяці пенсійні виплати не отримали. Але це не страшно, тому що якщо особа прийде до органів пенсійного фонду, пройде фізичну ідентифікацію особисто, або пройде цю ж ідентифікацію на веб-порталі пенсійного фонду, або засобами відеоконференц-зв'язку з територіальними органами пенсійного фонду, виплата пенсії буде поновлена з моменту її припинення.
Пенсіонери з категорії ВПО, які наразі перебувають за кордоном, теж можуть пройти таку процедуру.
Вони можуть пройти фізичну ідентифікацію в консульських, в дипломатичних установах, де буде складено документ і посвідчено, що особа є живою на сьогоднішній день.
Щоб відновити виплату пенсії та пройти фізичну ідентифікацію, треба звернутися до пенсійного фонду з документами, що підтверджують особу і статус ВПО.
Це паспорт, код в оригіналах і довідка внутрішньо переміщеної особи.
Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.
У центрі поводження з тваринами наразі перебувають понад 300 собак різного віку і розміру. Близько третини з них – породисті собаки і метиси – алабаї, вівчарки, сенбернари, маламути, хаски. Це колишні домашні тварини, які з різних причин залишились без господарів. Тему продовжить Вікторія Добровольська.
У цьому році через Криворізький центр поводження з тваринами пройшла майже 1000 безпритульних собак.
Центр з початку року працює в звичайному штатному режимі, тобто відлови собачок на стерилізацію згідно заявок населення, стерилізація, вакцинація, обробка від паразитів, ідентифікація зовнішня і внутрішня, і післяопераційна перетримка та випуск на місце відлову. Це відповідно до діючого законодавства.
У центрі повідомили, наразі заклад тимчасово призупиняє відлов собак. Тварин повертають в місця, де вони мешкали.
Оскільки на наступному тижні запланована планова дезінфекція приміщень ветеринарного корпусу. Цей процес відбувається двічі на рік, відповідно до графіка проведення дезінфекційних робіт. І після чого, після заключення спеціалістів, можна буде відновлювати свою діяльність і проводити подальші стерилізації, відлови, перетримки і випуски на місце відлову. Наразі йдуть випуски тваринок, щоб звільнити вольєри і ветеринарні приміщення для того, щоб дезінфекція пройшла успішно. І на момент дезінфекції не повинно бути ні тварин, ні людей в приміщеннях. Дезінфекція триває 2 дні, після чого приміщення готові до подальшої експлуатації і заселення новими тваринками.
Під час воєнного стану на вулицях побільшало безпритульних тварин, констатують працівники центру. Переважна частина безхатьків – колишні домашні. Єдиний гуманний метод регулювання їхньої кількості – це біостерилізація. Сьогодні у центрі більше 300 собак.
Собачки різного віку, різного розміру. Десь третина цих собачок, які зараз у нас на центрі, це породні собаки. Це і алабаї, і вівчари, і недавно був лабрадор, вже йому знайшли родину, і метиси цих пород, і метис Сенбернара у нас був, і маламути, і хаски. Наразі дуже багато таких покинутих собак на вулицях міста, але ж вони не пристосовані до такого життя, тому ми вимушені їх забирати і прилаштовувати в нові сім'ї.
Люся в центрі від учора, хоча вже добре знайома його працівникам.
Вона до нас потрапила на стерилізацію з Центрального міського району, з дачного якогось кооперативу. Її простерилізували і випустили в Центральному міському районі. Через деякий час вона опинилась в парку «Ювілейний» на другій дитячій лікарні. Так як я там гуляю зі своїми собачками, вона мені, ну, нових собак я одразу помічаю. І вона бігала за всіми собачниками, за собаками господарськими, гралась, питалась Пробувала йти за цими людьми, в общем, шукала свого господаря. Я по її вушної бірочці всі дані її в нашій табличці виявила, знайшла опікуна. З нею ми списались в Вайбері, і вона сказала: я приїду в парк, заберу.
Однак Люсю досі ніхто не забрав.
В парку їй одній там дуже небезпечно, будемо так казати. Собака молода, розумненька, вона грайлива, вона адекватна. Ми вирішили забрати її назад в центр і спробувати її прилаштувати десь в якусь гарну родину, де за нею будуть уже піклуватись, будуть за нею слідкувати, за її здоров'ячком, за харчуванням і за вигулом.
В центрі дуже сподіваються, що кожному їхньому підопічному знайдеться господар.
Якщо людина зважила всі свої сили, рівень відповідальності, готова взяти собі додому вірного друга, товариша, надати свою любов і розділити дах над головою, ми завжди раді, завжди працюємо з 8 до 16, з понеділка по п'ятницю, і всіх охочих раді бачити. Кінолог допоможе з вибором тваринки, розкаже поведінку, особливості, особливості харчування, особливості догляду і залюбки підбере домашнього улюбленця.
Центр надає городянам платну послугу, яка доволі затребувана. Йдеться про кремацію тіл собак або котів.
Ціна розраховується відповідно до ваги тварини. Тобто господарю необхідно привезти, ну а далі ми вже зберігаємо деякий час в холодильних приміщеннях і передаємо на утилізацію по договору підряду на Одесу.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі будуть такі теми. Нагородили переможців.
У нас майже 400 дітей взяли участь в цих іграх, 39 команд.
Завершується міський етап проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Джаз-вечір у новому арт-просторі.
Творчу співацьку діяльність я починала саме з такої фірмової музики.
Концерт криворізьких виконавців в укритті ПК «Центральний» присвятили Міжнародному дню джазу. У Кривому Розі завершився міський етап змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Він проводився з 5 видів спорту. Розпочався у березні, зібрав 39 команд та майже 400 учасників. З подробицями Валерій Кожухар.
Сьогодні у Кривому Розі нагороджували переможців міського етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Урочистій події передувала запекла боротьба спортивних команд спочатку на районному рівні, а згодом на загальноміському. Змагалися школярі у 5 видах спорту – з баскетболу, волейболу, футзалу, зі спортивного орієнтування та черлідингу. Переможцями міського етапу стала 21 команда.
Дуже приємно, що на міському етапі у нас майже 400 дітей взяли участь в цих іграх, 39 команд. Сьогодні оголошуємо переможців в кожній номінації і вручаємо нагороди, медалі, кубки. Тобто приємна така сьогодні у нас подія. І готуємося їхати на область, вигравати обласний етап, щоб їхати на всеукраїнські змагання. Ця ініціатива була підтримана нашою владою. Олександр Юрійович Вілкул, Юрій Григорійович Вілкул були активними вболівальниками наших змагань, підтримують дітей. Тому надіємося на те, що підтримку наше місто отримає і на обласних, і на всеукраїнських змаганнях.
Загальноукраїнський проєкт об'єднав школярів у прагненні довести свою спортивну і командну перевагу.
Це дуже гарні емоції та пам'ятки про це.
Було весело дуже, гарний настрій гарний. Мені дуже сподобалось.
Нарешті відбулись змагання, дітям сподобалось. Ну, по баскетболу скажу, що команди досить рівні були. Дітям це дуже потрібно, особливо в цей час.
Змагання проводились з дотриманням усіх вимог безпеки, і церемонію нагородження переможців проводили у сховищі навчального закладу. За підсумками міського етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги лідер з баскетболу серед юнаків 95-й ліцей, серед дівчат 21-ша гімназія. Кращими волейболістами серед юнаків стала команда 61-ї школи, серед дівчат – ліцеїстки «Імпульсу». В перегонах з футзалу кращою визнали команду 72-ї гімназії. З черлідингу у переможцях 117-та гімназія. У спортивному орієнтуванні перше місце посіла команда 59-ї гімназії. Попереду у криворізьких школярів змагання на регіональному етапі. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
В арт-підвалі, що розташований в укритті Палацу культури «Центральний», пройшов музичний вечір. На концерті лунали джазові і блюзові композиції у виконанні відомих криворізьких співачок. І хоч творчий захід мав назву «У джазі тільки дівчата», виходили на сцену і чоловіки, майстри імпровізації у музиці. Концерт був присвячений Міжнародному дню джазу.
Затишна кімната з імпровізованою сценою, глядацьким залом та професійним музичним обладнанням, а також командою талановитих молодих людей. Що ще треба, аби створити в невеликому підвальному приміщенні творчий арт-простір?
Над цим простором працювала не дуже велика команда, але команда із дуже класних спеціалістів. Це звук Віталій Федорчук, світло Володимир Куксенко і взагалі вся ідея – це Микола Мойсюк, Анастасія Рабець, Єлизавета Мойсюк, а підтримала всю цю ідею божевільну Ольга Валентинівна Якубовська.
Директорка Палацу культури «Центральний» є великою прихильницею джазу. Її любов до хвилюючих ритмів з дитинства.
Я полюбляю джаз за те, що мій батько був музикантом, мій брат колись був дуже провідним і класним тромбоністом у славнозвісному нашому колективі, який очолював Олександр Гебель. І тому якось дитинство мене привчало до цієї музики. Я полюбляю цю музику, тому що вона не є модною чи не модною, вона вічна.
Організатори дещо засмучені. Невеликий зал не в змозі вмістити всіх бажаючих. Ті ж, кому пощастило потрапити на свято джазу, діляться, готові пірнути з головою у світ музичних інтерпретацій.
В джазі тільки дівчата, будемо запалювати, слухати музику і просто насолоджуватися цією атмосферою.
Виконавиці джазу – відомі криворізькі співачки, серед них Ольга Рубцова. В цих музичних ритмах, каже, вона буквально розчиняється.
Творчу співацьку діяльність я починала саме з такої фірмової музики, дякуючи своїм викладачам, які настраювали, знаєте, мене на такий лад фірмової, джазової, блюзової, різноманітної музики. І я дуже їм за це вдячна, тому що це сформувало мій музичний смак.
І хоч в цьому арт-заході переважно джаз-вумен, одне місце для соліста таки знайшлося.
Джаз – це все. Я живу в джазі і дуже полюбляю цей стиль і співаю дуже часто, виступаю.
Нічого, що сьогодні жінки тільки в джазі, а ви як співак чоловік.
Я вважаю, що в джазі не лише жінки, а чоловіки теж мають дуже великий хист до цього і теж повинні показати себе.
У планах господарів арт-підвалу запрошення на творчі вечори учасників театральних колективів, стендаперів, музикантів та поетів. Кажуть, завжди готові до пошуку і підтримки нових талантів. Ігор Кононенко, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.
Цієї ночі у небі над Дніпропетровщиною зблиснув яскравий блакитний спалах. Спостерігати за цим явищем могли і жителі сусідніх областей. Тривоги в регіонах в цей час не було, і подія ніяк не пов'язана з війною. Фахівці наголошують, це звичайне фізичне явище. Спалах пов'язаний з метеорними потоками, які щонайменше раз на рік потрапляють в атмосферу Землі.
Земля, коли рухається по орбіті, вона часу від часу перетинається з орбітами інших астероїдів. І ось залишки, це не астероїди, а залишки астероїдів, вони є на орбіті, вони потрапляють в атмосферу під дією гравітації, да, до Землі, все притягується до Землі, вони входять в атмосферу, згорають, і оце саме горіння ми і бачимо. Такі явища, вони відбуваються частенько. Ми ж любимо спостерігати за зорепадом, які коли зорі падають, але називається це метеорний потік. Він був, пік його припадав на середину квітня, це Леоніди, тобто можна було спостерігати. А ось цей метеорит, він був досить великий. Він пройшов велику частину в атмосфері, дуже сильно нагрівся, і тому він був яскравий. І ось якраз помітили, коли він розірвало його, да, коли частинки розірвалися, якщо це дійсно метеорит, я думаю, що зберуться якісь експедиції, да, будуть чекати його залишки, тому що ж залишки згорання його все одно маленькі камінчики попадали на землю, але шкоди вони теж не принесли.
Аномально тепла та рання весна в Україні пов'язана зі спекотними потоками з Північної Африки, які потрапили у Європу. Втім, погода поступово входить в той температурний режим, який притаманний саме травню, а не червню, повідомляють у Дніпропетровському гідрометцентрі. Завтра, 2 травня, для Кривого Рогу та області прогнозують незначну хмарність і максимальну температуру в день 26 градусів, уночі 13.
Схожий температурний режим і погода без опадів збережеться і 3-4 травня. Тільки 4 травня вночі температура трошки буде нижчою, 5-10 всього, і на поверхні ґрунту місцями можливі заморозки, а вдень 16-21. Попередньо на 5-6 травня, 5 без опадів, 6 невеликий дощ. Температура вночі 5 травня 3-8, вдень 17-22, а 6 травня вночі трошки вище, 7-12, вдень теж 17-22 градуси тепла.
На сьогодні це все. З вами був Михайло Бистров. Зустрінемось у цій студії завтра. Бережіть себе.